Чернівчани вже традиційно зібралися на площі, аби прочитати спільні молитви за Україну. У день Успіння Пресвятої Богородиці віряни прийшли на площу Пресвятої Марії.
Саме перша назва цієї площі у давні часи, ще за Австрійської імперії, називалася Марієнплац. І вашими молитвами, нашими спільними молитвами і благанням до Пресвятої Богородиці і за її заступництвом ця назва була відновлена. Богородиця заступається за всіх своїх вірних. Вона стає дійсним охоронителем.
Богородиця завжди була захисницею та заступницею для християн.
Господь наш Ісус Христос каже святому Іоанну Богослову, а в його особі всій нашій церкві православній, що ось це мати твоя. І таким чином він звертається до всіх нас. Богородиця стає матір'ю всіх християн.
Аби помолитися за припинення війни та встановлення миру, прийшли і ці вірянки. Жінки кажуть, що щорічно беруть участь у святковому богослужінні на площі Пресвятої Марії.
Молебень в честь Святої Богородиці Марії, яка була захисник цього світу, всього людства. І приходимо сюди щороку. Це вже тут четвертий раз, як це святкування проходить тут.
Такі люди зараз забросили, вже нічого не розуміють. Бачите, даже скільки людей. В прошлом году більше було, а в этом году вже зовсім мало. Ну, я як родилася з цим, так і до смерті буду держати.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.